Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер тепло обійняв президента України Володимира Зеленського на Даунінг-стріт у резиденції британських прем'єр-міністрів. Журналісти у Лондоні підкреслили, що Кір Стармер не є так званою тактильною людиною, і обійми – це точно не його політичний стиль. Однак таким чином він хотів ще раз продемонструвати свою підтримку українському президентові після сенсаційної сварки із американським президентом Дональдом Трампом та його віце-президентом Джей Ді Венсом у овальному кабінеті Білого дому. Кір Стармер підкреслив, що Велика Британія буде поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно, таким чином демонструючи британську політичну культуру і загальне розуміння пріоритетів для британської політичної еліти і суспільства при зміні влади. Адже, як відомо, прем'єр-міністри, які підтримували Україну з перших днів Великої війни Володимира Путіна проти нашої держави, були консерваторами, а Стармер – лейборист. Однак це не змінило політичного курсу країни. Ба більше, практично всі представники опозиційних партій, і лідерка консерваторів, і лідер партії реформ, так, так, той самий Найджел Фарадж, який користується особливою симпатією Дональда Трампа, висловилися на підтримку України і за реалістичні гарантії безпеки для нашої країни. А на Даунінг-стріт зібрався натовп, який аплодував президенту України. Так що, звичайно, можна говорити, що підтримка європейців є очевидною і симпатії їх зовсім не на боці Дональда Трампа. Але ми прекрасно розуміємо, що важливими є не тільки заяви, але й слова. З цієї точки зору важливо, що завтра у Лондоні у присутності президента України європейські лідери будуть обговорювати, яким чином їм реагувати на ті виклики, які виникли у зв'язку з очевидним бажанням нової американської адміністрації уникнути підтримки України і шукати шляхи до порозуміння із Володимиром Путіним, звинувачуючи у недоговороздатності не російський режим, а українське керівництво. Таким чином, можна говорити про те, що Велика Британія може стати цією країною, на території якої будуть ухвалюватися історичні рішення. Вже під час візиту Зеленського стало відомо про те, що Лондон виділяє Україні кредит у розмірі двох і двадцяти шести мільярдів фунтів на підтримку оборонних можливостей України. Ці кошти забезпечуються якраз замороженими російськими активами. Але інші європейські політики говорять, що треба зробити більше. Так, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала країну надати додаткові три мільярди євро для допомоги України, адже почалася нова ера зла. І таким чином демократичні країни і демократичні сили мають об'єднуватися перед цим зухвалим наступом. Звісно, від цього буде залежати не тільки безпека самої України, але й безпека Європи. Багато європейських політиків в цій ситуації, звичайно, сподіваються на відновлення контактів між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Тим більше, що і у адміністрації президента Сполучених Штатів лунають як заяви, що Сполучені Штати більше не будуть допомагати Україні і навіть призупинять військову допомогу, так і заяви, які пропонують повернутися до діалогу тоді, коли Володимир Зеленський буде до цього готовий. Треба усвідомлювати, що Сполучені Штати, звісно, можуть припинити військову допомогу Україні. Однак в цій ситуації Дональд Трамп позбудеться чи не єдиного реального інструменту тиску на Російську Федерацію. Тому що якихось швидких економічних інструментів, які б могли дозволити йому змінити позицію президента Путіна, просто не існує. А військова допомога Україні переконує російського лідера, що війна буде продовжуватися набагато довше, ніж Росія може собі дозволити у нинішній економічній і безпековій ситуації. Так що, в принципі, якщо Трамп дійсно хоче виглядати миротворцем, він має думати про такі інструменти тиску. Адже в будь-якому іншому разі на нього очікує передбачене фіаско. Але європейські лідери зовсім не хочуть виглядати тими, хто буде створювати умови для такого фіаско. Кір Стармер після скандальної сцени у овальному кабінеті Білого дому розмовляв як із Володимиром Зеленським, так і з Дональдом Трампом. І очевидно, що зараз європейські лідери будуть намагатися переконати американського президента та представників його найближчого оточення розпочати новий тур перемовини з українським президентом і знайти можливості для продовження діалогу, потрібного не тільки Україні, але й Сполученим Штатам. За великим рахунком, На це може вплинути і американська громадська думка. Адже американці потроху починають усвідомлювати позицію своєї адміністрації і справжнє ставлення Дональда Трампа до російського президента Путіна. Інакше питання про наближення Трампа до Путіна і про доцільність цього наближення, а також причини цього наближення не звучали б у овальному кабінеті під час кожної зустрічі американського президента із журналістом. А Джей Ді Венсу, якому Трампом відведена роль головного політичного провокатора у його адміністрації, ці провокації ми бачили під час резонансної промови віце-президента на Мюнхенській конференції і під час зустрічі Дональда Трампа із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і під час перемовин, звичайно ж, з Володимиром Зеленським, взагалі доводиться зустрічатися із протестувальниками, які виходять перед його кортежем з українськими прапорами, вимагаючи від віце-президента змінити свою зухвалу політичну позицію, усвідомити для Сполучених Штатів важливість підтримки України. Це відбулося буквально от зараз, коли сім'я американського віце-президента збиралася відвідати гірськолижний курорт у штаті Вермонт. І в результаті, коли Джей Ді Венс та члени його сім'ї побачили протестувальників як по дорозі на курорт, так і на самому курорті, машина віце-президента Сполучених Штатів зникла у невідомому напрямку. Я не виключаю, що із такими проблемами почнуть стикатися і інші представники американського політичного керівництва, тому що протестний потенціал у Сполучених Штатах буде збільшуватися з кожним новим необачним рішенням Дональда Трампа та його адміністрації. Адже перші сто днів будь-якої влади проходять, як правило, у спокої, а тут, очевидно, спокою і довіри не спостерігається з перших хвилин у ротонді. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!